Так, доброго всім часу. От, ну, як ви бачите, щось відбувається, то я хочу щось, мабуть, показати. Так, знайшов якийсь диск, якась Світлана чи Сурганова, чи Сурганова. Короче, хрен його знає, я не знаю, хто це така. Ось, щоб в нас був якийсь сигнал, ось я перевірив, що все йде добре через мій основний підсилювач. Давайте ми його вимикаємо. І на його вихід зараз, вірні, замість нього ми підключимо. Ми зараз підключимо. О! Ось. Ну, це така стоїть коробочка, щоб, бо, на жаль, в цих всіх підсилювачах три входи, ну, перероблюють. Це ще перемикач виходів, ще додатково. Може, колись я зроблю, щоб було, наприклад, один оцей, допустим, в одному положенні можна було вибирати. Ну, це таке. Це я не головне, він на ось ці три девайси в мене ніякі стоїть. Ось. І ось, як ви бачите, схеми вже складені. Остання проблема була, мабуть, при транспортуванні, чи що я знаю. Залипла ось ця релюшка і не було виходу на АС1. Значить, зараз підключена одна колонка до АС2, друга на АС1. Так, і давайте ми вмикаємо. Так. І вмикаємо підсилювач. Вмикається він повністю коректно. Зараз. О. Вот. Сейчас АС2. Теперь включаем АС1. Тобто ми маємо повністю вже Робочий підсилювач. Ось. Ну, тут залишилось його тільки вже зібрати. Ось всякі для підключення тестів, підпайки обрати. Ось все припаяти на місце. Працює він ідеально, друзі. Просто ідеально. Що я вам скажу, навіть давайте я приберу звук повністю. Він не гудить. Він навіть в цьому плані краще за мій трошки гудить трансформатор. Цей ідеальний. Тому буде продаватися ось це. Цей підсилювач. Він зараз в ідеальнішому стані. Повністю перебраний. Ну, тут хто, якийсь колгоспник робив, так через пружинку виводив на передню панель, щоб відблискувала і став яскравий синій світлодіод. Ну, я щось придумаю, може зроблю роз'ємчики на дротах, цей діод приклею до панелі. А він повинен стояти на такій самій штуці. Але, на жаль, її нема. Ось тому таке діло. Ось, ну, <coughs> це я зроблю. У мене є мікро роз'єми на дротах. Ось. Що ще тут з доработок залишиться? Я тасував між підсилювачами плати, перевіряв, то ось ця плата, вона, ну, вони зроблені в мене, бачите, отак от. Ось. Ну, я не знаю, піде на продаж він з цією платою захисту, чи все ж таки я не буду поспішати і десь за тиждень закуплю деталі, і ось є ще ось ця піде. Хоча все одно я його поки, скажімо так, збирати не буду, бо мені треба на чомусь буде цю плату Перевірити. Так, ну, що я вам але він вже повністю готовий. Тобто мені залишиться тільки зробити його фотки зібраного і тоді виставити. Ну, продаватись він буде десь за 2,5 тисячі. Ось, бо хто в курсі ринку, отакий, як він мені дістався. Тобто під ремонт, тобто він працює, але й має проблеми. Таке коштує 1500-1700 гривень. А тут ще великий плюс — гарно працюючий трансформатор. Ось, тому це, як то кажуть, ну, десь так буде. Ось, тобто з цими підсилювачами, ну, багато є таких дрібничок, як, наприклад, попередній ремонтник. Не знаю, він тракторист, мабуть. Оцей тут конденсатор стояв. Ну, по-перше, при копійчаній його вартості він був впихнутий якийсь БВшний, я його навіть не перевіряв. Ось дивіться, я його зі смітника дістав. Йому там написано. Ось. Значить, але він був припаяний так, що я одну ножку відпаяв і конденсатор випав. Ось, тому, ну і ось тут якраз ці. Ой, бляха, муха, впало. Ой, що це таке? Що це таке? Збільшення. Зараз. О. Ось ці конденсатори тут стоять. На 100 мікрофарад. Вони теж стояли різні. А це, як то кажуть, стереоканал. Да? І ставити, ну, стоять різні конденсатори. Шикарно.
Красиво. Ну, ще тут були. Були недороботки. Ну, це я собі помічав, це я зніму. Тобто, його залишилось довести до ладу вже. Тобто, ось так. Комусь, кому цікаво, слідкуйте на OLX. З'явиться гарна, гарна машинка. Всім гарного дня. Слава Україні! А я поїду зараз трошки до епіцентру. Треба взяти немножко матеріалів, зробити мамі радість. Такі переносні теплички черепашки. Ось. Буду робити їх з склопластикової арматури. Це дешевий гнучкий матеріал, довговічний. Ось, ну, подивимося, що в мене вийде. Тому всім гарного дня. До нових зустрічей.